Жоден будинок в Україні не був так близько до моря. Запрошуємо до Aston Hall. Щастя наодинці з морем. Я Ірина Дрейчук, і сьогодні знайомлю вас з унікальним проєктом житлової нерухомості в Одесі, житловим комплексом Aston Hall. Aston Hall – це перший в Україні клубний будинок з п'ятизірковим сервісом, який збудований не просто на березі, а на спеціальному майданчику прямо у Чорному морі. Aston Hall – це 23-поверховий будинок, з якого відкривається неповторний вид на море. Жителі цього комплексу можуть щодня спостерігати красиві світанки та неповторні заходи сонця. Апартаменти площею від 50 до 435 метрів мають покращене планування. Високі стелі та панорамне скління робить візуально великим простір. Уся територія комплексу закрита для сторонніх та постійно охороняється. Передбачено підземне паркування з ліфтом, реалізовано просторі дизайнерські холи. Але не лише цим Aston Hall привертає свою увагу. Тут підготовлена інфраструктура, доступна тільки власникам житла класа люкс. Ще одна перевага – власний кінотеатр, розрахований на 11 місць. Бажаєте стати власником унікальної нерухомості? Звертайтесь в агенцію нерухомості Dominanta.